Зразу почнемо зі стола. Перша вправа – це натяжка за столом з нижнього блоку. Одна з тих вправ, яку робить, напевно, кожен армреслер, і не даремно. Я вважаю її однією з ефективних та простих вправ, де ризик травм мінімальний, а прогрес плавний. Хоча кожен додатковий кілограм не буде прямо впливати на боротьбу за столом, але прибавивши п'ять-десять кілограм, опонентам стане явно складніше утримувати свою кисть або кут. Тим не менше, ця вправа має деякі підводні камені, які багато хто міг і не помічати. Перш за все, це техніка виконання. Виконувати можна у три способи. До першої вправи я віднесу відразу два способи виконання. Коли ми починаємо з менших ваг і робимо це динамічно, і з збільшенням ваги ми переходимо до більш статичного виконання, коли кут зафіксований і ми використовуємо руку як важіль. Зауважу, що якщо ви супінуєте руку, то ви додаєте кілограми за тренажером, але ці екстра кілограми перенести на стіл буде дуже складно. Додаткові кілограми, які будуть вас тішити, на себе бере біцепс, що не є чимось жахливим саме по собі, так як дійсно рука може мінімально супінуватися. І я б сказав, що це в межах допустимого. Але як вчив дядько Бен, сильно натяжка.
Це велика відповідальність.
Тому з збільшенням кілограмів потрібно звертати ще більше уваги на техніку. Тим не менш, це та вправа, яку можна назвати базовою в армреслінгу. А-тір.